Привіт, малята! Вітаємо вас у захоплюючій подорожі до джунглів. Сьогодні ми вирушимо в дивовижний світ природи, де нас чекають неймовірні пригоди серед густих лісів, яскравих квітів і екзотичних тварин. Готуйтеся до неймовірних відкриттів і захопливих історій. Ми вже тут, у самому серці джунглів, де кожен крок дарує нові враження. Давайте разом подивимося, кого ми зустрінемо на нашому шляху. Спершу ми зустрічаємо величезного слона. Ці гіганти мають великі вуха і довгі хоботи, які допомагають їм збирати їжу та пити воду. Вони дуже розумні і можуть пам'ятати місця, де росте їхня улюблена їжа, мавпочок, які стрибають з гілки на гілку.
Далі ми бачимо веселих мавп.
Вони дуже допитливі і люблять гратися. Мавпи живуть у великих групах і завжди допомагають одна одній. Тепер зверніть увагу на дивовижну рослину – орхідею. Ці квіти бувають різних кольорів і форм. Вони зазвичай ростуть на деревах і прикрашають джунглі своїм прекрасним виглядом. На гілці бачимо маленьку ящірку. Ящірки здатні змінювати колір, щоб зливатися з оточенням і уникати небезпек. Це називається камуфляж. Ось і наш чарівний папуга. Папуги мають яскраве пір'я і можуть наслідувати різні звуки, навіть людську мову. Вони дуже розумні і можуть жити довго. В джунглях віє захопленням і таємницею. Тут кожен день є нові відкриття і незабутні пригоди. Повертаючись додому, ми відчуваємо себе щасливими, що змогли побачити так багато неймовірного. Сподіваємося, вам сподобалася наша подорож. Наш час у джунглях добігає кінця, малята.
До джунглів.
Ми побачили стільки дивовижних тварин та рослин і дізналися багато нового. Сподіваюся, вам сподобалася ця захоплююча подорож так само, як і мені. Пам'ятайте, що світ природи сповнений таємниць і пригод, які тільки чекають на вас. До нових зустрічей у наших наступних подорожах.